Населення. Акція під назвою «Мир». Це українська акція, це з українським прапором. <clears throat> Ми хотіли приїхати на Масляну і поспілкуватись там виключно з дітками, з цієї сторони, з іншої. Але з розуміння ситуації, щоб не було провокації як з одної, так і з іншої сторони, ми відмовились брати участь в такій акції.
Так от тепер я можу сказати, що свідок бреше. Бо тому що.
Запитання. Свідок попереджений про кримінальну відповідальність. Якщо ви вважаєте, що свідок повідомив неправду, то захисники вам підкажуть, як розпорядитись даною інформацією.
Ага. І класично то саме, що Тетяна, але вона посилаючись на закони, а чисто отак або неспростовним твердженням, або таким якимось ну, таким твердим фактом. Чи є хтось з твоїх знайомих, якого ти можеш тут сюди привести як свідка, прізвище по батькові, на якого дійсно негативно вплинуло моє відеозвернення, і він перехотів воювати?
Ваших.
Ні, немає таких людей.
Дякую, мене питання.
Давай.